Слава Україні! В Києві почалися нові процеси по захопленню кінотеатрів. Вівторок відбулося захоплення кінотеатра «Флоренція». Кілька днів до цього відбулося захоплення кінотеатра «Братислава». Що відбувається в інших кінотеатрах, ми не завжди можемо знати, тому що колектив не завжди повідомляє про цю інформацію депутатів і намагається сам справитися зі своєю проблемою. На жаль, далеко не завжди навіть з допомогою депутатів вдається справитися. Суть проблеми така. Київська влада з часів Черновецького намагається реформувати систему кіно в Києві, зробити їх в одне підприємство, призначити свою людину, яка буде роздавати, дерибанити, контролювати підприємство. Я розумію, що якщо б йшлося про збиткові і нерентабельні кінотеатри, можна було би поекспериментувати. А коли йдеться про такі потужні кінотеатри, припустимо, як «Флоренція», який є одним з найприбутковіших кінотеатрів міста Києва, будь-які реформи можуть піти тільки на шкоду кінотеатру. Я боюсь того, що ці реформи і можуть призвести до повного закриття муніципальної кіномережі, а саме вона може в майбутньому стати підставою для того, для популяризації кіно українського. І крім того, я боюсь, що можуть суттєво вирости ціни на квитки. Таким чином, вимога у мене особисто одна. Київська влада повинна дотримуватись законності. А оскільки сьогодні є відкритий конфлікт між колективами кінотеатрів і київською владою, необхідно припинити будь-які дії і дочекатися, коли в Києві з'явиться легітимний мер, легітимна Київрада, і вона зможе вирішити це, цю проблему. А поки що хай кінотеатри працюють в тому режимі, в якому вони працюють. Саме з таким зверненням я і звернувся до Попова з проханням залишити в спокої кінотеатри, дати можливість їм працювати, а не так, як це відбувається з кінотеатром «Росія», який вже кілька місяців не працює.